У чемпіонаті України стартує дев'ятий тур. І розпочали його СК Полтава та Оболонь. Гості забили два м'ячі, дубль Сергія Суханова. А господарі аж на п'ятій доданій хвилині забили гол престижу. Забиває Марусич. Зоря та Динамо Київ. Динамівці забили першими на 61-й хвилині. Відзначився Буяльський. Але господарі не здалися і на 84-й хвилині забиває Будківський. Рахунок 1-1. Динамо втрачає очки. Але, що цікаво, Шахтар теж не зміг набрати три очки, зігравши у нульову нічию на виїзді. Полісся Шахтар 0-0. А натомість Кривбас у гостях обігрують Рух Львів з рахунком 1-2. Тим самим виходять на перше місце у чемпіонаті України. 19 жовтня. Дев'ятий тур чемпіонату України. ЛНЗ з мінімальним рахунком обігрують Колос 1-0. Забив Оба на 75-й хвилині матчу. Олександрія на доданих хвилинах вириває нічию у Вереса 1-1. Карпати поступаються Епіцентру з рахунком 1-3. Металіст 19-25 не зміг прорватися у топ УПЛ. Вони пропустили першими, на 35-й хвилині забив Андрій Сторчоус, але у другому таймі змогли зрівняти рахунок. На 67-й хвилині забив Пітер Ітодо. Отже, Металіст набирає 16 очок та посідає шосте місце, а Кудрівка залишається на 11-му у таблиці чемпіонату України після 9-го туру.